Оце так у нас водичка чорненька. Що це таке? Це промивка іде котла газового Vaillant Turbo Max Plus. Вітаю! До нас звернувся замовник з приводу того, що цей котел не догріває гарячу воду приблизно на 5-7 градусів. Зробили діагностику, виявили, що у нас забитий теплообмінник на гарячу воду, а також верхній теплообмінник основний, котрий гріє теплоносій і гарячу воду. Зараз ми робимо, підключили бустерний насос, додали реагент. Одразу бачимо, да, як у нас вступає він в реакцію і очищає теплообмінники. Він спочатку був такий прозорий і зеленого кольору. Це у нас каже, що процес очистки іде очищення добре, і поступово у нас очищаються теплообмінники котла. Зараз перевіримо вміст pH. Давайте подивимось. pH у нас 0,7, 0,8, 0,8,5 і 7. Це добре. Вже декілька разів ми додавали реагент для того, щоб у нас пройшов нормально процес очистки. pH спочатку, коли додали літр, згідно інструкції, піднявся до одиниці, і потім ще два рази переміряли і додавали по 350 мл. Тобто реагент у нас поступово розчинює забруднення в теплообмінниках і поступово втрачав свою силу. Зараз у нас стабілізувався процес очищення і процес очистки проходить добре. Також перевіряємо температуру теплоносія. Температура при очищенні должна бути приблизно від 40 до 45 градусів. Тоді у нас реагент добре вступає в реакцію і проходить добре процес очищення. Друзі, якщо у нас не проводилася промивка, технічне обслуговування котла 5-6 років, в такому випадку у нас втрачається ефективність праці нашого опалювального обладнання приблизно на 20-30%. Якщо у нас наш котел не догріває гарячу воду або батареї, в такому випадку він у нас дуже забруднений і ефективність втрачається до 40-50%. Тобто то паливо, що він споживає, він витрачає на 50-40% менш ефективно, як це потрібно. Рекомендуємо своєчасно робити діагностику, технічний огляд обладнання, а також промивку котла та системи опалення при необхідності. Гарного всім дня! Звертайтесь в Котлов-Сервіс. На все добре!